Все пропало, друзі мої. Гіпс снимают, клієнт уезжает, американський план по мирному врегулюванню війни передбачає здачу територій, передбачає відмову України від армії, озброєнь і взагалі все. Капітуляція. Це я про що? Про те, що зараз розганяють в СМІ і люди читають і не розуміють, що відбувається. А ми маємо з вами проговорити, що саме відбувається. Тому що треба заспокоїтись і тримати голову холодною. Зараз все проговоримо. По-перше, по-перше, це неофіційно оголошений план від Сполучених Штатів. Не виступав президент, не виступав міністр е, іноземних справ, Госдеп, тобто голова Госдепу, Держдепартаменту, так скажемо. Ніхто не виступав, ніхто нічого не казав. Ніякої офіційної інформації з цього приводу немає. Це є тільки витоки. Хтось десь комусь неофіційно щось сказав. Це навіть про те, що сказали, це не документ, який хтось від когось вимагає підписувати. Це чернетка, рамковий документ, який нібито передали Зеленському в процесі перемовин. Спочатку, значить, давайте розберемось, що сьогодні Reuters з посиланням на анонімні джерела в Сполучених Штатах та Європі. Reuters – це інформаційна агенція, це не політична структура, не державна організація, ніхто. Це ЗМІ. На посилання, значить, посилається це Reuters на аноніма, на когось там з США чи з Європи. Пишуть, що Вашингтон передав Зеленському, бачите, що вони пишуть? Вашингтон, не Дональд Трамп, не голова Держдепу, не дипломатичні якісь органи. Вони посилаються, що хтось з Вашингтону Зеленському передав рамкову угоду, щоб той прочитав і дав своє заключення. Це важливо. Пропозиції щодо завершення війни. У цих пропозиціях нібито є два ключових елементи. Що Україна має відмовитись від частини територій, фактично які є окуповані Росією, і погодитися на обмеження щодо озброєння і чисельності армії.
Документ публіці ніхто не показував. Усе тримається виключно на анонімних цитатах. Але що зараз роблять росіяни? Росіяни, тобто наш ворог, агресор, активно підхопив наш Міндічгейт, нашу боротьбу із корупцією, бомбанув нас вночі, повбивав багато людей, а тепер бере всі свої сили в ЗМІ, таку м'яку силу, і каже, все, Сполучені Штати вас кинули. Все, ми завтра підписуємо договір, здаємо Україну, капітулюйте, все, ви програли. Ось на це і йде розрахунок, друзі мої. Жодних офіційних заяв, жодних публічних документів. Тільки оця маячня, біліберда з якимсь до анонімами. Це ми маємо розуміти. Далі, американське видання Axios паралельно із цим, з Reuters, повідомило, що адміністрація Трампа веде секретну роботу над двадцятью восьмью вісім'ю пунктами мирного плану щодо України у зв'язці з російською стороною. Тобто зараз тільки Сполучені Штати і Росія намагаються їх сформувати. Україна навіть їх не роздивлялася. А ми з вами маємо розуміти, що якщо зупинити зараз, зупинити війну, вона не зупиниться. Бо є таке поняття, як реванш. Ми не можемо відмовитись від своїх територій. Юридично немає такого інструменту. Україна не може здавати свої землі. Все. Все, війна завершиться тільки тоді, коли ми переможемо. Або ми будемо знищені. На жаль, отак, отак. Або розпадеться Росія, хтось візьме Москву, там зміниться влада, прийдуть якісь демократи лояльні, нормальні, повернуть на наші території. Або вся Україна буде знищена і вся буде завойована і окупована. І навіть в такому разі, коли Україна буде окупована, ми не завершимо нашу боротьбу. Є таке поняття, як реванш. Саме реваншистські ідеї колись привели Німеччину від Першої світової війни до Другої світової війни, коли обмежили озброєння Німеччині через те, що вона програла Першу світову, і Там її зажали з усіх боків, і саме на реваншистських ідеях вона почала розвиватись, збудувала нацизм страшний і почала Другу світову. От і все. І ніхто цього не хоче, і ніхто цього не розглядає. І далі пішло. Deutsche Welle, Politico, Bloomberg. Кілька місяців вже вони пишуть, що йдуть якісь до перемовини, що Сполучені Штати і Росія намагаються спілкуватись. А чому Росія зараз так активізувалась? Задайте собі таке питання. А тому що ще позавчора нафта Уралс, Юралс, якою вони торгують, впала до тридцяти шести доларів за барель. Тобто в них капут по бюджету. Вони, економіка сиплеться. Ще трішки їм не буде чим годувати свою країну. Вони не можуть перемогти закони економіки. Саме тому вони, а, тиснуть на Україну, б, намагаються домовитись із Сполученими Штатами. От і все, що відбувається. І це ви маєте розуміти. А наші всі міндічгейти і зараз ще пішли обшуки в Нафтогазі. Це добре, це є боротьба з корупцією. Набагато гірше було б, друзі мої, якби цього не відбувалося. Набагато гірше було б, якби вони сиділи і крали гроші далі. А їх передавили саме наші західні партнери. І коли Україна зараз знаходиться вище, ніж Росія, так, у нас йде боротьба з корупцією. Так, ми не здаємось, а Росія спадає економічно. Нам мають малювати про російські ЗМІ, малювати картину, що у нас все погано, щоб ми не розуміли, що боротьба з корупцією – це добре, і що заарештували там одного, другого, третього, провели обшуки, опублікували плівки, то добре для нас з вами. Погано, що крали, добре, що їх зупиняють. Тому, будь ласка, тримайте голову холодною і не піддавайтеся на те, що вам там всі розповідають. У вас є своя голова, у вас є отець Богдан, у вас є отут посилання на мій телеграм, де ми можемо комунікувати з вами разом. І діяти, а не просто сидіти і панікувати. Всіх вас люблю, друзі мої. Молюся за кожного з вас. І хай кожному з вас і вашим близьким буде щастя. Завершили.